Доброго дня! Вітаю на тридцять третьому уроці. У нас знову ж розв'язування задач на густину. Сьогодні ми закріпимо алгоритм розв'язування подібних задач та, розглянувши різні способи, проаналізуємо найбільш раціональні підходи для інших типів, трошки складніших, ніж в попередньому уроці. І так, задача перша. На який об'єм збільшиться рівень води в дитячому басейні, якщо в нього покласти пластикову пляшку з водою масою п'ятсот п'ятдесят грам? Середня густина пляшки з водою дорівнює тисячі сто кілограмів на метр кубічний. Відповідь подайте в метрах кубічних і сантиметрах кубічних. Розпочинаємо, як завжди, із запису короткої умови. Маса пляшки, позначимо М з індексом пляшка, п'ятсот п'ятдесят грам. А тепер подумайте, чи варто переводити грами в кілограми? Мабуть, що так, адже густина в нас подана в кілограмах на метр кубічний. Тобто нам потрібно для розв'язування або масу в кілограмах подати в грамах, або густину в кілограмах на метр кубічний подати в грамах на сантиметр кубічний. Можна це робити як завгодно, але я буду переводити усе до одиниці, тобто грами переводити в кілограми. Ми знаємо, що один грам – це одна тисячна від кілограма. А отже, нам треба п'ятсот п'ятдесят помножити на одну тисячну. І в нас виходить нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих кілограм. Далі запишемо нашу густину. І що ж нам знайти? Нам треба знайти зміну об'єму. У фізиці зміну завжди позначали літерою дельта. Вона нагадує трикутничок. І якщо це зміна об'єму, значить її варто позначити через дельта В з індексом вода. Розв'язання. І так, як нам знайти цю зміну води? Зрозуміло, що при опусканні тіла в басейн з водою рівень води підніметься на значення об'єму зануреного тіла, тобто на об'єм цієї пляшки. На цьому ґрунтується розрахунок об'єму тіла неправильної форми за допомогою мірного циліндра з водою. Що ми робили на лабораторній роботі, коли вимірювали об'єм та густину камінця? Пам'ятаєте? І ось наша задача зводиться до обчислення об'єму зануреної пляшки в воду за середньою густиною пляшки, з якої вона виготовлена, та масою. Отже, дельта В води буде дорівнювати об'єму пляшки, В пляшки. А об'єм пляшки, ми знаємо, можна обчислити, якщо масу її поділити на густину. Давайте перевіримо одиниці. Нам потрібно кілограми поділити на кілограм на метр в кубі. Це те саме, що кілограм помножити на відношення метр кубічний на кілограм. Кілограми у нас скоротяться, лишаться метри кубічні.
Отже, формула у нас вірна. Можна підставляти значення. Якщо ми нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих поділимо на тисячу сто, ми отримаємо нуль цілих п'ять десятитисячних метрів кубічних. Для того, щоб перевести в сантиметри кубічні, нам потрібно помножити на мільйон. Тобто в кому перенести вправо через шість знаків. І ми отримуємо п'ятсот сантиметрів кубічних. Запишемо відповідь. Дельта В дорівнює нуль цілих п'ять десятитисячних метрів кубічних або п'ятсот сантиметрів кубічних. Задача розв'язана. Задача два. Учень Олександр мріє стати інженером іграшок. Він виготовляє свої власні моделі з різних матеріалів. Із дерев'яного паралелепіпеда він хотів виготовити гоночний автомобіль. Він виміряв його розміри двісті міліметрів на десять сантиметрів та на нуль цілих п'ять сотих метрів та масу п'ятсот грам. Яке значення густини деревини можна отримати із цих даних? Задача доволі простенька. Головна складність тут полягає в визначенні об'єму. Давайте запишемо коротку умову. Ми вже знаємо, що об'єм дорівнює добутку довжини, ширини на висоту. Запишемо, що об'єм дорівнює добутку двісті міліметрів на десять сантиметрів та на п'ять сотих метра. Але ми вже знаємо, що ми не можемо множити міліметри на сантиметри, адже перемножати можемо лише однакові одиниці. Давайте все переведемо, наприклад, в сантиметри, адже маса в нас подана в грамах, тому для подання густини в грамах на сантиметр кубічний нам треба сантиметри кубічні. Отже, двісті міліметрів нам треба в умі перетворити в сантиметри. Ми знаємо, що це двадцять сантиметрів. Записали. десять сантиметрів без зміни, а нуль цілих п'ять сотих метра – це п'ять сантиметрів. Так і пишемо. Далі, перемноживши, ми бачимо, що в нас виходить тисячу сантиметрів кубічних. Далі лишається записати масу п'ятсот грам і шукане. В даному випадку це густина ро. Розв'язання, як вже говорив, дуже просте. Пригадуємо нашу формулу головну ро дорівнює М на В. Перевіряємо одиниці, все вірно, і можна підставляти значення. Якщо ми п'ятсот поділимо на тисячу, ми маємо нуль цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Записуємо відповідь. Ро дорівнює нуль цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. І згідно таблиці густин деяких речовин у твердому стані, це, скоріше всього, сосна. Задача три.
На автозаправну станцію прибула цистерна, що перевозить двадцять три цілих п'ятдесят дві сотих тонни дизельного палива. Скільки автомобілів зможуть заправитися наявною кількістю палива, якщо автомобіль в середньому може вмістити п'ятдесят літрів? Густина дизельного палива складає вісімсот сорок кілограмів на метр кубічний. Розпочнемо із короткої умови. Маса палива позначимо як М. Не забуваючи тони перевести в кілограми, тобто для цього нам треба помножити на тисячу, адже в одній тоні тисячу кілограм. Далі запишемо густину, вона в нас в кілограмах на метр кубічний, нам підходить, і об'єм. Об'єм позначимо як В нульове. Чому? Згодом зрозумієте. В нульове рівне п'ятдесят літрів. Літрами ми в задачах на уроках фізики не користуємось, тому обов'язково переводимо в сантиметри кубічні або в даному випадку найкраще в метри кубічні. Один літр – це одна тисячна метра кубічних. Тобто нам треба помножити це число на одну тисячну. А отже ми маємо нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних. Знайти кількість. Скільки автомобілів можна заправити? Кількість зазвичай на уроках фізики позначають великою літерою N. Записали. Тепер подумаємо, як ми можемо розв'язати цю задачу. Мабуть, що для того, щоб зрозуміти, скільки автомобілів ми можемо заправити, нам потрібно знати весь об'єм. Тоді, якщо ми весь об'єм поділимо на об'єм паливного баку одного автомобіля, ми і отримаємо це N. Тобто, саме перше нам потрібно знайти весь об'єм В. Ми знаємо, що для визначення об'єму через масу та густину нам треба поділити перше на друге. Записали формулу. Перевіривши одиниці, бачимо, що в нас кілограми скорочуються. Ми в першій задачі вже це робили, знаємо як. Можна підставляти значення. Поділивши двадцять три тисячі п'ятсот двадцять кілограм на вісімсот сорок кілограм на метр кубічний, ми маємо двадцять вісім метрів кубічних. Саме такий об'єм займає усе дизельне паливо в цистерні. Далі визначимо загальну кількість автомобілів, що зможуть заправитися з цієї цистерни. Для того В ділимо на В нульове. Підставивши одиниці, ми бачимо, вони скоротяться, в нас вийде безрозмірна величина, все вірно. Кількість не має одиниць вимірювання. І можемо підставляти значення. Якщо ми двадцять вісім поділимо на нуль цілих п'ять сотих, ми отримаємо п'ятсот шістдесят. Тобто дана автозаправна станція може заправити п'ятсот шістдесят автомобілів. Задача розв'язана.
Задача чотири. Марічка має акваріум з рибками, який вона часто миє, щоб було зручно її різнокольоровим рибкам. Вона хоче дізнатися, яку масу має порожній акваріум. При цьому дівчинка знає, що в ньому було шістнадцять літрів морської води з густиною тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний. Вона також знає, що разом з водою акваріум важив двадцять цілих вісімнадцять сотих кілограма. Як Марічка розрахувала масу акваріума і який результат вона отримала? Давайте порахуємо і ми. Розпочнемо з короткої умови. Об'єм морської води запишемо як В М води. Він рівний шістнадцять літрів. шістнадцять літрів – це те саме, що шістнадцять дециметрів в кубі. А якщо ми хочемо дециметри в кубі перетворити в метри в кубі, нам потрібно помножити на одну тисячну. Давайте це зробимо. І в нас виходить нуль цілих шістнадцять тисячних метрів кубічних. Записали. Густина морської води тисяча тридцять кілограм на метр кубічний. Теж записали. Маса, позначимо просто М, це загальна маса двадцять цілих вісімнадцять сотих кілограма. Є. Невідома маса акваріуму. Записали. Ну, мабуть, вже кожен зрозумів, що для того, щоб знайти масу акваріума, нам треба від загальної маси двадцять цілих вісімнадцять сотих кілограма відняти масу води. А масу води ми можемо обчислити через густину та об'єм. Достатньо їх перемножити. Тобто формула буде М морської води дорівнює ро морської води на В морської води. Є. Ми можемо вже підставляти, але давайте виведемо загальну формулу. Тобто маса акваріума дорівнює від маси М відняти масу морської води. Але давайте цю формулу перепишемо, замінивши масу морської води М, М води на добуток ро на В. Записали. Давайте перевіримо одиниці, чи все в нас гарно вийшло. Якщо ми подивимось, у нас виходять кілограми, які віднімаються, отже маємо ті ж самі кілограми, все вірно. Можна підставляти значення. Якщо ми перемножимо і добуток віднімемо від двадцять цілих вісімнадцять сотих, ми отримаємо три цілих сім десятих кілограма. Саме така маса акваріума. Задача розв'язана. Задача п'ять. Еванджеліста Торрічеллі в своїх дослідах по вивченню атмосферного тиску використовував ртуть. Про це ми дізнаємось трошки згодом, але вже в сьомому класі. І ось запитується, у скільки б разів відрізнялися об'єми речовин однакової маси, якщо б замість ртуті Торрічеллі використовував воду?
Задача доволі простенька, але розпочнемо, як завжди, з короткої умови. Запишемо густину ртуті, в кінці підручника є таблиця, ми можемо її побачити, рівна тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр кубічний та густину води, це тисяча кілограмів на метр кубічний. Далі в нас сказано в умові, що маси були однакові. Тобто давайте запишемо, що маса ртуті рівна масі води, яка її замінила, та прирівняємо її до певної маси М. Що ж знайти? Знайти, наскільки відрізнявся б об'єм, тобто відношення В води до В ртуті. Як це дізнатися? Та дуже просто, адже нам треба знати об'єм води та об'єм ртуті і поділити одне на інше. Давайте розпишемо, як визначити об'єм води. Ми знаємо, що нам треба масу води поділити на густину води. Масу води ми заміняємо на М та, виконавши заміну, перепишемо формулу. Далі, чому дорівнює об'єм ртуті? Відношенню маси ртуті до густини ртуті. Знову ж робимо заміни. Масу ртуті записуємо як М, а густину лишаємо без змін. Тепер ділимо одне рівняння на інше. Спростивши все до звичайного дробу, ми бачимо, що маси в нас скоротяться. І отже, об'єм води до об'єму ртуті дорівнює відношенню густини ртуті до густини води. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що все скоротиться, отже буде безрозмірна величина, все вірно. Можна підставляти значення, ділимо одне на інше. І в нас виходить тринадцять цілих шість десятих. Записуємо відповідь. Отже, ми маємо, що тринадцять цілих шість десятих разів відрізнялися б об'єми речовин однакової маси, якщо б замість ртуті Торрічеллі використовував би воду. Тобто саме в стільки разів треба було більше води. Ось чому в той час і активно використовували ртуть. Але шкода, що тоді ще не знали, що вона дуже небезпечна. Задача розв'язана. Задача шість. Маса мідної кулі об'ємом сто тридцять п'ять сантиметрів кубічних складає вісімсот дев'яносто грам. З'ясуйте, куля є суцільною чи має порожнини. Якщо куля має порожнину, то визначте її об'єм. Задача доволі цікава, але ви стикалися з подібною, коли опрацьовували параграф вісімнадцять. Тому маєте вже здогадатись, як її виконувати. Спочатку запишемо коротку умову. Об'єм кулі позначимо як В з індексом куля сто тридцять п'ять сантиметрів кубічних. У нас маса в грамах, тому переводити нічого не будемо. Далі записали масу, позначимо М-мідь, адже це маса лише міді, не порожнини, якщо вона навіть там і є.
Адже повітря всередині практично не має маси і на результат особливо не впливає. Далі, густина міді, ми можемо з'ясувати її через табличку в кінці підручника, становить вісім цілих дев'ять десятих грам на сантиметр кубічний. І нам треба визначити оцей об'єм порожнини, якщо там є. А для цього нам треба визначити об'єм міді через масу та густину. Якщо він сходиться із значенням сто тридцять п'ять, значить там порожнини немає. Якщо відрізняється, нам тоді досить відняти. Давайте визначимо спочатку об'єм самого металу. В міді обчислюється, якщо ми масу поділимо на густину. Масу міді на густину міді. Це зрозуміло. Перевіривши одиниці, бачимо, що грами скорочуються, лишаються сантиметри кубічні, все правильно, можна підставляти значення. вісімсот дев'яносто поділивши на вісім цілих дев'ять десятих, отримаємо сто сантиметрів кубічних. Тобто бачимо, якщо куля була би суцільна, вона мала би об'єм сто сантиметрів кубічних. А в нас об'єм кулі сто тридцять п'ять сантиметрів кубічних. Більше. Отже, куля має порожнину. Давайте визначимо її об'єм. Для цього віднімемо від даного об'єму об'єм, який відноситься лише до металу міді. Перевіривши одиниці, бачимо, що сантиметри кубічні лишаються, і можемо підставляти значення. У нас виходить тридцять п'ять сантиметрів кубічних. Саме такий об'єм має порожнина всередині в даній кулі. Задача розв'язана. Домашнє завдання – ще раз повторити параграф вісімнадцять, пройтись по поданих задачах, а також спробуйте виконати задачі сім та дев'ять на сторінці сто двадцять вісім. До зустрічі на наступному уроці. Далі буде нова тема.